Нарешті, тепер я відроджу серце Ендера і захоплю весь світ.
А ви впевнені, що це гарна ідея?
Звичайно, чи що, хочеш посперечатися?
Ні, ні, звичайно ж, це грандіозна ідея.
Стоп, де той маг? Чого стоїте? Знайдіть його!
Тепер ми в якійсь коробці один на один блок. Що далі?
А я звідки знаю?
Так, так, так. Хто у нас тут? Я не знаю, коли ти встиг втекти, проте я вивчаю людей.
І що, довивчався, що став ендерменом? Ха-ха.
О, як невиховано.
І це каже чел, у якого очі по всьому тілі, хтось же може втратити свідомість від цього.
Тобі не давали слово! Сьогодні ви б'єтеся один з одним.
А могли б просто Макдональдс їсти.
Тиша! Сьогодні без маку. Бийтеся ви тупі людські мерзоти.
Щось ти переборщив.
Якщо не почнете битися, помрете через три.
Що нам робити?
Доставка фаєрболів.
Зрадник!
Бласте?
Кличте гравців на цього зрадника.
Гравці мої піддослідні, а ну йди сюди!
Сідайте, доки по нас не запустили ракету.
У нас немає вибору, сідай!
А тепер ми чекаємо пояснень. Швидко. Охолонь, містере споконістере. Розповідаю. Є один бог, серце Ендера, але його заточили чотири відважні воїни. Але потім серце створило чотирьох створінь: Вощера, Келетлінга, Снарлінга та Ендергая. Стоп, Ендергая? Він ж мер села, в якому я живу. Саме так, тому не дивуйся, чому його спіймали. І вони намагалися відродити його, але випадково розламали сферу, і її уламки розлетілися по всьому світу. Якраз одна була в Ендергая, а друга в привида.
Це ж був світильник.
Який ще світильник?
Я знайшов якусь рожеву гарячу штуку, яка світилась, і зробив з неї світильник.
Неважливо, і Евоукер, головний злобиватель в цих мільйонах блоків, хоче відродити серце Ендера. Але воно знищить все, навіть його. Тому я допоможу вам. Тоді вже скоріше ходімо, інакше він відродить серце. Ні, він надто сильний, нам треба більше союзників, і я знаю, де їх знайти. Ідеш? Тук-тук-тук, безкоштовне печиво.
Якщо це знову поліція, то я більше не відкриватиму. Хто ви такі?
Привіт, не лякайся, нам потрібна твоя допомога. Один викликач хоче відродити серце Ендера. Нам не впоратись без тебе.
Добре, я більше не хочу нічого чути про сферу.
Привиде, ти уявляєш, зараз перед нами стоїть бивший найголовніший злобиватель. Архі-злобиватель. Ну, тепер вже Арчі.
Так, повірити не можу. Я перший раз про нього чую.
Неважливо, проїхали. Але навіть з Арчі нам не впоратися. Плануєш знайти ще чотирьох героїв із Данженса? Ні, того Ендермена, Ендергая. Я просто зателефоную йому.
Привіт, що сталося, друже?
Він же у в'язниці.
Не зважай на це.
Нам потрібна твоя допомога. Треба другий раз назавжди знищити серце Ендера.
Добре, тільки май на увазі, що воно може мене час від часу контролювати, але це не часто.
Ще хтось нам потрібний? Так, нам потрібний план. А потім там такий бах, трах, тарах, уа, смертяка, кров'яка, і ми перемагаємо.
А може, потім обсудимо план? Бо це нагадує план Київ за три дня.